LinkedIn чи email? Що краще зараз працює?
LinkedIn. LinkedIn, email зараз, ну, дійсно, він якийсь такий overloaded, тобто тяжко навіть спіймати, так, спіймати лист, який тобі дійсно важливий, так, треба ще його відфільтрувати і знайти.
Дурноватий трохи, да.
Я там, хоча я зараз теж на сервісній стороні, на solution ах, рішеннях, і там, ну, тому якщо email, можливо, потім якийсь WhatsApp меседж, якщо вже якийсь там ідуть контакт трошки, якщо все-таки не холодний, або хоча б потім профоллоуапити в LinkedIn, що я там вам написав інформацію, про яку ми домовились, чи ви отримали.
Угу.
Тому або використовувати все-таки різні ресурси, різні тулзи. Ну, звісно, зовсім не використовувати почту, email теж не варіант. Але я вважаю, що такі ось зараз просто шаблонні листи, які ми ще в свій час там років 5 тому використовували, і якась конверсія була в ігровій саме індустрії. І SaaS-платформи, я думаю, зараз SaaS саме працює ще у них такі mass outreach і. В ігровій, ну, це більше якийсь такий буде виключення, я вважаю. Холодні листи.